Добрий день. Розпочинаємо чергове засідання земельної комісії. Присутні члени земельної комісії, председатель, секретар ради і начальник відділу земельних відносин. Порядок денний з двадцяти семи питань. Чи є зауваження якісь?
Ні, нема зауважень.
Зауважень нема. Пропоную проголосувати за проєкт денний. Я за. Переходимо до питань земельного блоку. Надаємо слово начальнику відділу, відділу з земельних відносин.
Відновлено.
До вашої уваги, шановні депутати, перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою надання її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. За заявою Бровченко Лідії Іванівни, ось матеріали по даному питанню, просить затвердити розроблену технічну документацію із землеустрою на присадибну ділянку площею нуль цілих тисяча сто тридцять одна десятитисячних гектара, місце розташування село Мала Костромка, вулиця Зеленодольська, вісім. За рахунок земель житлової та громадської забудови, цільове призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка, право власності на житловий будинок є, воно в матеріалах. Витяг з державного земельного кадастру на земельну ділянку сформований додається.
Бачу.
Копія технічної документації повністю додається.
Є, да?
Угу.
Є зауваження?
Ні, нема зауважень, за.
За. Да.
Наступне питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою надання її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд за заявою Дудченко Наталії Ярославівни. Ось матеріали по даному питанню. Надається е, розроблена технічна документація, витяг з державного земельного кадастру, право власності на житловий будинок додається в матеріалах, Значить, земельна ділянка площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, місце розташування на території Зеленодольської міської територіальної громади в межах села Велика Костромка, вулиця Західна, одинадцять. За рахунок земель житлової та громадської забудови, цільове для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка.
Угу.
Другим пунктом зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку і надати у власність сформовану земельну ділянку.
Угу.
Є зауваження?
Ні, немає. За.
За. Наступне.
Наступне питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою надання її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка. За заявою Іванюк Олени Іванівни. Матеріали з даного питання. Так само надається розроблена технічна документація, витяг з державного земельного кадастру на сформовану земельну ділянку, право власності в матеріалах справи. Е, пропонується затвердити технічну документацію на земельну ділянку площею нуль цілих дві тисячі двісті вісім десятитисячних гектара, місце розташування земельної ділянки Мала Костромка, Шкільна, тридцять.
Угу.
Зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку та передати сформовану земельну ділянку у власність заявнику.
Угу. Угу.
Є зауваження?
Ні, немає. За.
За.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою надання її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка. За заявою Куц Віктора Володимировича. Матеріали з даного питання. Пропонується затвердити громадянину України Куц Віктору Володимировичу розроблену технічну документацію на присадибну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара на території села Велика Костромка, вулиця Підстепна, один, за рахунок земель житлової та громадської забудови, цільове призначення присадибна ділянка. Зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку та надати у власність сформовану земельну ділянку заявнику.
Угу. Угу.
Нема питань.
Ні, Білоконь, да?
Є зауваження?
Угу. Нема зауважень, за.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою надання її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка, за заявою громадянки України Новосад Людмили Анатоліївни. Розроблена документація, витяг з будинок додається в матеріал. Пропонується затвердити розроблену технічну документацію на земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, місце розташування земельної ділянки в межах села Велика Костромка, провулок Шкільний, сімнадцять, за рахунок земель житлової та громадської забудови, цільове присадибна ділянка.
Угу.
Зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку та надати громадянці України Новосад Людмили Анатоліївни земельну ділянку у власність.
Угу. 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 А в неї право власності там
Нема зауважень.
Право власності на житловий будинок в матеріалах технічної документації, в кінці документації можете пролистати витяг з реєстру речових прав по праву власності.
є? Да. Угу. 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 Угу.
В кожну технічну документацію я особисто перевіряю, ну, вкладається документ
Угу.
Ну тут ззаді просто.
про право власності.
Нема зауважень.
Нема зауважень, за.
За.
Останній проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для експлуатації та догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і каналами в межах села Велика Костромка. Це розроблений на замовлення виконавчого комітету проект землеустрою з метою,
Це в нас під...
це у нас під свердловини видобутку
Під... Так.
Угу.
питної води в межах села Велика Костромка біля існуючої водонапірної башти.
Угу.
Угу. Угу.
Надавався дозвіл ради на розроблення цього проекту.
Угу. Да.
Проект розроблений, отриманий витяг на сформовану земельну ділянку. Тому пропонується затвердити виконавчому комітету розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль цілих дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять десятитисячних гектара за рахунок земель водного фонду, не наданих у власність або користування, для експлуатації та догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і каналами, виконкому зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку.
Почти.
Ну, з метою...
Дуже прошу підтримати, да, тема водозабезпечення сьогодні саме
Так, звісно.
Так, так.
актуальна у нас в громаді, враховуючи реалії, які у нас сьогодні є.
Це... Нема питань.
Ні, звісно.
І тому це один із перших таких проєктів, це буде не останній такий, да, такого типу, да, так розуміємо, да, через те, що ми будемо і далі пробувати шукати воду, встановлювати, робити свердловини, встановлювати башти, обладнання для того, щоб можна було забезпечити людей водою.
Да, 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 да.
Так, звісно.
За.
Погоджую. За.
У мене все.
Блок.
Що стосується попередніх питань, да, от, чи можливо є якісь питання по попередньому?
Да, ну ми по освіті, звісно, попереднє питання, це освіта у нас нагальне питання.
чотирнадцяте питання.
Тому що зараз ми всі розуміємо, що освіта повинна також стояти на першому місці серед, ну, дітей в пріоритеті.
Хто не хоче вкладати гроші в освіту, то вкладати має в тюрми. Всім відомий вислів, да, про це, тому краще, звісно, вкладати в освіту.
Так.
І ваші міркування які?
Можна.
Змішане навчання розробити, ну, наприклад, якщо по Мар'їнському я дійсно розумію, що там дистанційне навчання, ну, повинно бути, але ж, ну, в Зеленодольській громаді повинно бути і очне навчання також. Тому що діти – це початкова освіта, це зараз ази, які діти повинні засвоїти, перш за все, і далі йти потім в майбутнє.
Як вчитель абсолютно розумію освітні втрати, які зараз відчувають наші діти. Якщо говорити про дітей, які закінчили четвертий клас і перейшли в п'ятий, то це діти, які не бачили одне одного взагалі очно. Тобто вони починали вчитися дистанційно через ковід, потім війна, і діти йдуть в п'ятий клас, вони не знають, це про яку соціалізацію може йти мова. Тому дійсно я розумію, підтримую, що виконком і новостворений відділ освіти, культури, спорту і молодіжної політики в громаді має докласти усі зусилля для того, щоб реалізувати право дітей на здобуття якісної освіти.
Так, звісно.
Так, ну бажаю закінчити.
Ми закінчили розгляд земельних питань.
Да, ми закінчили розгляд всіх питань. По земельному блоку питань нема. По порядку денному є одне питання. Ми його ще, да, на сесії ми це питання <clears throat> ще піднімемо.
Ну, так, на сесії ці зауваження теж можете проговорити їх.
Я бажаю закрита,
Так.
закрити комісію.
Дякую.
Дякую за роботу.
Вам всім дякую.